Люди з плакатами під обласною адміністрацією, мешканці Коростенського району. Вони подолали понад сотню кілометрів, аби захистити власне безпечне життя, а ще свою землю, адже просто поблизу їхніх будинків планують розробляти родовище ільменіту, з котрого добувають титан.
Ніхто нічого ні з ким, з жителем ніхто не балакав, не розмовляв. Хочу чисто обдурити людей.
Дозвіл на розробку родовища має надати обласна рада. Селяни пікетують чергову сесію. Переконані, жити поблизу з кар'єрами не зможуть фізично.
Вони нам обіцяють рай. Ну ви самі розумієте, не буде води, не буде життя. А води не буде. Це перше, що це не буде води.
Аби люди були у безпеці, підприємство обіцяє відселення. І вже 2 роки, як у місцевих скуповують будинки. Сергій свій не продає. Каже, його батьківщину оцінюють надто дешево та ще й погрожують.
Чому земля у нас 2000 гривень, а десь в других містах вона в десятки раз вище? Чому я не можу, навіть якщо мене виселять, чому я не можу купити в другому місці?
Люди бояться, що за кілька років господарювання з надрами їхні села зникнуть назавжди, а на місці родючих полів залишиться пустеля.
Кар'єр в діаметрі кілометр 200, глибина 500 метрів. Ви самі розумієте, що це таке буде. Це буде в подальшому екологічна катастрофа не тільки для нашого села, для нашої місцевості, а для всього Поліського краю. Вони хочуть зайти до нас мінімум на 70 років. Ви розумієте, якщо вони сюди зайдуть на наші землі, вони зупиняться десь аж на родичах. Це буде пустеля. Чи 10-15 років не залишиться нічого.
У планах підприємства видобувати копалини майже на 400 гектарах. Від розробки родовища зиск отримає не лише підприємство, але й державна казна. З'являться і робочі місця, проте місцевим до цього байдуже.
Золоті гори нам обіцяють, що буде рай, ми будемо жити, Боже, як за кордоном.
Каждому по
Но нам уже, слава Богу, обіцяють 25 років. Коли стала вільна Україна, нам обіцяють кожен рік, що ми будемо жити гарно. І ми цьому не віримо і вірити не хочемо. Хочемо, щоб жило наше село.
Доленосного рішення обласні депутати так і не прийняли. Пообіцяли досконаліше вивчити ситуацію із залученням екологів. У селян свої обіцянки. Якщо видобування руди розпочнеться, блокуватимуть шляхи – автомобільні та навіть залізничні.